Це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть, що нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А ми вам казали, ми вам що, не казали? Перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить? Ми вам раніше казали, може, роздуплились раніше. Ну ладно, коротше, от тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може, я повторююсь, для того, щоб виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а в мене самого нема тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понімаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було. Що повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, оці провокації будуть продовжуватися. По факту Путін зараз щупає Європу, на типа, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. Коротше. Слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок перестрахуйтесь, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик, і виложу вам. I promise you.